Єдиний на Львівщині на українсько-польському кордоні тестують сканер. Допомагають повернутись до цивільного життя. Відкриття центру ветеранського розвитку. Інтерактивна експозиція. В Італії покажуть виставку, присвячену Соломії Крушельницькій. Перші 18 мешканців, квартири яких зруйновано від обстрілу 6 липня, отримують матеріальну допомогу на тимчасове проживання. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Мешканцям зруйнованих однокімнатних квартир передбачили 10 тисяч гривень, двокімнатних – 12, трьохкімнатних – 15 тисяч гривень. На відновлення житлових будинків із резервного фонду міського бюджету виділили понад 56 мільйонів гривень. Йдеться про гроші на ремонт дахів та вікон у 14 житлових будинках, 13 з яких є пам'ятками архітектури.
На пункті пропуску «Краківець» у бокс для внутрішньої перевірки заїхав мікроавтобус на черкаських номерах. Інспектор прикордонного контролю просить водія та пасажирів вийняти усе, що в багажному відділенні. Водій Олег Маліщук не заперечує.
Ну, цілком нормально. Такі процедури, і, не знаю. Ми повинні цього дотримуватися. Не знаю, трішки часу, трішки нервів, але так має бути.
Інспектор прикордонного контролю Микола Терлецький починає перевірку автобуса. Користується сканером, який називають ручний рентген.
Застосовуємо в основному для сканування обшивки труднодоступних місць. Ну, от показуємо, як він працює. Так, підносимо на стелю і по контурам бачимо, тут перемичку показує. От.
Якби сканер побачив щось підозріле, Микола Терлецький каже, для додаткової перевірки впустили б собаку. Ось як в цьому пасажирському автобусі. В одну із сумок заздалегідь приховали зброю. Так роблять часто, щоб собаки не втрачали пильності, каже інструктор кінологічної групи пункту пропуску «Краківець» Олександр Голомєєв.
Ми робили учбову закладку зброї. От, закладка полежакала, ну, десь хвилинок 10. От ми запустили собачку, він шукав, знайшов і позначив усадка. Він сідає, не бавкає, нічого. Отак от. По цьому, по її діях, ну, він так позначає, ми розуміємо, що собака спрацювала.
А цей сканер використовують для вантажівок. Інспектор прикордонного контролю Роман Костецький каже, пристрій реагує на людину, яка може сховатися всередині.
Він складається з датчиків руху, які розставляються вздовж причіпу автомобіля, датчик вітру і також основний блок, через який передається всі сигнали на цей блок і на планшет. За допомогою планшета, тут є спеціальна програма, ми її включаємо, вводимо дані автомобіля І на протязі там скількох там секунд ті всі сигнали надходять на планшет, і він нам показує, чи щось є, якісь похибки в цьому даному причіпі, чи немає. У нас ще такого не траплялося, але якщо дає вже більше ніж 50% показники, що якась можлива присутність людини в причіпі, то тоді автомобіль спрямовується на бокс поглибленого огляду і здійснюється поглиблений огляд автомобіля.
А цей сканер, який називається «Сікер», тільки тестують. Начальник кінологічної групи прикордонної служби «Краківець» Євген Литвиненко розповідає, підозрілі речі натирають до хімічно активного детектора і за декілька секунд на екрані буде результат.
Даний прилад реагує на вибухові речовини, зброю, боєприпаси і різні види наркотиків. Якщо залишки там вибухової речовини, людина мала контакт з вибуховою речовиною, безпосередньо брала її руками, то ми можемо протерти пальці, і цього вистачить для хімічного аналізу.
Наразі такий сканер є тільки на пункті пропуску «Краківець». За словами Євгена Литвиненка, його тестуватимуть до кінця липня, а вже із серпня сікер може з'явитися і на інших пунктах пропуску українсько-польського кордону в межах Львівської області. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.
Компанія «Рубікон Груп» відновить будівництво незавершеного житлового комплексу «Етнодім».
У Львові.
Про це повідомив Суспільному колишній директор компанії Тарас Іваньо.
І для них ця медійна, тобто тут в тому варіанті. Згідно наших там перемовин, які відбулися, після того, коли вони вертають повністю управління мені компанію, відновлюємо будівництво. Це приблизно 2-3 тижні воно мало би відбутися. Тобто зараз у нас оформлення юридичних документів, після їх підписання буде відновлено будівництво. Всі кошти, які до нас приходили, бухгалтерія їх оприходувала. Ті кошти, які були нами виявлені, що вони були ними отримані і вони ними заволоділи, ми будемо стягувати з них там вже в межах якихось судових процесів чи в юридичному порядку. Це на клієнтів ніяк не відбувається.
Представниця дирекції компанії Інна Гищук розповіла Суспільному, що станом на сьогодні тривають перемовини між співзасновником товариства та Тарасом Іваньо і до юридичного оформлення результатів перемовин підтвердити чи спростувати слова Іваньо, а також надати інші коментарі вона не може. За словами жінки, зараз дирекція займається збором інформації, інвентаризацією активів та зобов'язань підприємства. Нагадаємо, 10 липня відбулись збори вкладників будівельної компанії, які звинуватили забудовника у шахрайстві.
За словами львів'янина Юрія Мацюка, у 2020 році він вирішив придбати квартиру в новобудові «Етнодім». Вклав у будівництво суму еквівалентну 20 тисячам доларів. Здати будинок в експлуатацію мали наприкінці 2021 року. За словами чоловіка, без власних помешкань опинилося майже 400 інвесторів.
В одному із корпусів Львівської політехніки створили центр підтримки ветеранів. Тут облаштували окремі приміщення для навчання та прийому. Розпочне роботу центр із проєкту «Помічник ветерана». Свою заявку для участі подав десантник Львівської вісімдесятки Олег Ціздин. Чоловік воював із 2014 року, тепер хоче допомагати побратимам.
Пам'ятаю, з 2014 року, коли я приїхав з бойових дій, ну, до міста Львова, наприклад, на вокзал. Тобто це одно середовище, війна і ну, цивільне життя – це дві різні речі. Я прийшов, я впав в паніку, я не знав, куди їхати, я забув, який в мене маршрут, і в тому плані. Таких центрів не було, мені ніхто не допомагав. Тобто я своїми проблемами вилазив сам.
Аби консультувати, скеровувати і допомагати військовим, які повернуться до цивільного життя, і створений центр та перша його програма «Помічник ветерана». Військовий 24-ї бригади Віктор Дейнека теж подав заявку. Чоловік отримав поранення у перший день повномасштабного вторгнення, зараз має протези обох ніг. Каже, знає, із чим мають справу такі ж військові, як він, тому зможе допомагати побратимам.
Я трошки сам собі читаю документи, розбираюся, приходжу, якщо щось не знаю, ті ж ЦНАПи, міські ради, або дзвоню досвідченим людям, які можуть мені підказати деякі тонкості, нюанси. Я інформацію отримую, обробляю і йду куди треба, скажімо так. А я знаю людей, хлопців, які, ну, скажімо так, вони їм не до того, і їм треба допомагати.
У цей центр зможуть звернутись самі ветерани, їхні сім'ї, а також родини загиблих героїв, розповідає міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна.
У нас, згідно проекту пілотного в чотирьох областях, ми відкриваємо чотири центри ветеранського розвитку. Проект триватиме півроку. Ми відпрацюємо всі можливі пропозиції удосконалення і будемо закладати вже в бюджет наступного року масштабування проекту на всю країну.
Ще до відкриття Львівського центру ветеранського розвитку у перший проєкт на навчання помічника ветерана у Львові надійшло 65 заявок, розповідає міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна. Їх ще можна подавати, а навчання кандидатів, яких оберуть, розпочнеться у центрі в серпні. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
У Львівському національному університеті імені Івана Франка планують відреставрувати світлоліхтар.
Це скляна частина стелі актової зали. Загальна площа понад 150 квадратних метрів. Про це Суспільному розповів проректор з адміністративно-господарської роботи Василь Курляк. Раніше, у 2018 році, ремонтували зовнішню частину будівлі. Тоді і замінили верхню конструкцію склоліхтаря. Роботи планують розпочати наприкінці липня і завершити у серпні. За словами проректора, підрядник має замінити скляне заповнення ліхтаря на армоване скло, яке нейтралізує загрозу падіння скла в актову залу, навіть якщо воно розіб'ється. Вартість робіт близько мільйона гривень.
Модульну виставку, присвячену Соломії Крушельницькій, підготували працівники меморіального музею. Наразі її виготовляє підрядник. У понеділок, 24 липня, експозицію відправлять в Італію. Там її демонструватимуть в межах 69-го фестивалю Пуччіні.
Це дуже відомий фестиваль в всьому світі. Пошановувачі оперного мистецтва приїжджають зі всіх куточків світу на те, щоб почути, і звідтам приїжджають оперні трупи і оперні виконавці також зі всього світу. І там білети за декілька місяців, за деколи років викуповують на саме на це чи інше виконання. Тобто це дуже-дуже високого світового рівня фестиваль.
У 2020-му музейники презентували у Львівській опері виставку до 150-річчя Крушельницької. Там директор Михайло Коприн і познайомився з керівництвом фестивалю Пуччіні. На виставці буде представлено і цю історію.
Можете бачити Соломію Крушельницьку за автом. Авто – це була дуже велика інновація в той час, їх ще мало де було. І вона перша зафіксована українка, яка кермувала автом, мала своє приватне авто і їздила ним, зокрема, по Італії.
Експозиція побудована на документальних матеріалах, які зберігаються у фондах музею. Це, до прикладу, оригінальне фото Соломії Крушельницької у ролі Чіо Чіо Сан. Пуччіні презентував цю оперу двічі. Спочатку її не сприйняли глядачі, та згодом він запросив на головну роль Крушельницьку, каже головна зберігачка фондів музею Ірина Криворучка.
Газети написали: "Українка врятувала маленького метелика Джакомо Пуччіні". І ось тут ви бачите фотографію, яка якраз зроблена після прем'єри у Брешії, де Соломія Крушельницька якраз тут у нас сфотографовано як мадам Батерфляй.
За словами Ірини Криворучки, на виставці також буде присвячений розділ походженню співачки. Це, до прикладу, сімейне фото Крушельницьких біля будинку.
Соломія Крушельницька, яка постійно мешкала в Італії, тільки після 39-го року змушена була залишитися тут, в Галичині. Вона мала італійський паспорт, вона була італійською громадянкою, але де би вона не виступала, де би вона не співала, чи то на оперній сцені, чи то на концертній сцені, завжди і всюди вона говорила про те, що вона є українка за походженням.
За словами директора музею Михайла Кобрина, виставку підготували за гроші Українського культурного фонду. Після Італії її планують експонувати в Україні. Іван Кадосько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів. Отак щоденно вправляється на фортепіано Катерина Яворська. Дівчина нещодавно потрапила у лонгліст на відбір дитячого Євробачення. Розповідає, що подали заявку в останні дні, порадившись з батьком.
Я тоді була в себе в кімнаті, і я пішла до мами. І мама мені сказала, що до неї тільки що подзвонили і сказали, що я пройшла в десятку. Я тоді розплакалась.
Вперше Катя взяла участь у конкурсі у 5 років і тоді ж перемогла.
До криниці піду я стежинкою, називають мене Катеринкою.
З цього часу Катерина взяла участь у багатьох конкурсах. Дівчина розповідає про улюблену нагороду. Це був конкурс у Луцьку.
Вибирали одне гран-прі. От я його отримала. Я тоді була дуже рада, це було дуже неочікувано, бо я не думала, що я займу.
З перших уроків музики і на всіх конкурсах поряд з Катериною мама. Мирослава також готує костюми для виступу. Зокрема, оздоблювала цю сукню.
Тоді всі справи відкладаються, все йде на задній план, і вже тоді, коли конкурс, весь день розплановується на конкурс, всі справи робляться одні швидше, одні вже відкладаються потім, і той день відкладається на конкурси, підготовка до конкурсу йде вже тоді.
Тричі на тиждень Катя їздить до Рави-Руської музичної школи на заняття з вокалу.
Працюємо дуже давно, фактично вже років 8. Років 8. Ну і за цей час поступово-поступово Катя дійшла до такого рівня, на якому вона зараз є.
Суспільне раніше показувало історію ще однієї учасниці нацвідбору на дитяче Євробачення з Львівщини Анастасії П'єх. Наразі дівчата чекають результатів чергового етапу конкурсу. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.